Привіт, наші улюблені солов'їнчики! Це солов'їне шоу. Найкраще, що ви можете знайти в українському медіапросторі, звичайно, після зведень Генштабу по втраті окупантів. І відразу перший раунд називається дуже просто «Як правильно?». Я буду казати дві фрази, речення, слова, і вам з двох варіантів треба обрати, яке ж правильне.
Ага.
Все зрозуміло?
Да.
Так?
Почнемо. Е, Олександр, з тебе. Саш, ти не проти, я буду називати тебе Сашко?
Е, тільки за.
Два варіанти, треба вибрати правильний.
Угу.
З коханою людиною будь-який дім прекрасний, чи з коханою людиною любий дім прекрасний?
Будь-який.
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
О, молодець, так, все, я переживаю.
Е, Юрчику, Юрч, Юр,
Так, давай так, Сар... Сашко Юрко.
Пишеться через дефіс.
Юрко.
Сашко Юрко.
Сашко Юрко.
Юрко.
Е, Юрко, у повідомленні немає потрібного мені файлу, чи у повідомленні немає потрібного мені файла?
Так. Файлу.
Звучить якось так китайсько.
Невідомо файлу.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески, Юрій!
Файло.
До речі, давайте все-таки уточнимо, чому, власне, файлу, а не файла.
Так, роз'яснимо, тому що у цьому випадку закінчення у родовому відмінку буде розрізняти значення слова.
Е, Катерина Олександрівна.
Коли ми добираємо закінчення «у», нам йдеться про набір комп'ютерних даних. Наприклад, я подбала про перенесення файлу на флешку. Коли ж ми добираємо закінчення «а», нам йдеться про прозору папку для паперу. Наприклад, не дорахуватися файла у папці.
Але ж файло ви все пояснили. Файло?
Це правильна форма цього слова, дуже добре ви її вжили. Мені взагалі здається, що ми після цього шоу будемо дуже багато нових слів вживати в своїй повсякденній мові. Я на це сподіваюся, хлопці.
Да, виключно,
Так.
Так, будем, будем, будем.
виключно українською, да.
Продовжуємо. Е, Сашко, у магазині з'явилася свіжа курятина, чи у магазині з'явилася свіжа курятина?
Угу. Курятина.
Це блискавично, ваші оплески, абсолютно правильна відповідь.
Бо кура!
Бо курам, курам.
Бо кура!
Юрко,
Так.
як ти відносишся до того, щоб відпочити на Мальті? Чи як ти ставишся до того, щоб відпочити на Мальті?
Ставишся.
І це абсолютно правильна відповідь! Хлопці!
Ах ти! Я, я то...
Це максимально динамічний
А...
Ні, ну про курей було легше, якщо чесно.
початок.
Про курей було легше. Про Мальту я там ніколи не був, тому...
Сенсі! Як ти відносишся? Відноситися можна до чогось.
Конечно, а не, ставитися можна до чогось.
А відношення бувають математичне, наприклад, відноситься як А до Б. А також, коли ми говоримо про рух, наприклад, відноситься листочок вітром. Коли ми говоримо про наше враження, нашу емоцію, і ми висловлюємо наше ставлення.
Е, Сашко, питання до тебе.
Угу.
Щоб не переписувати заяву, пишіть по зразку. Чи щоб не переписувати заяву, пишіть за зразком.
За зразком, за зразком, за зразком.
І це абсолютно правильна відповідь. Ваші зауважте, наскільки ідеально хлопці знають українську мову, що мені навіть не довелося до кінця е, поставити питання.
А, а, а знаєш, що я тобі скажу? А дай тобі, та бодай тобі.
А дай тобі або дай тобі таке.
А ні, та...
Все ж таки нам тут
Це не Хогвартс, хлопці, це не Хогвартс.
Ні?
Це солов'їне шоу.
потрібно зробити уточнення. Олександр блискуче відповів правильно, проте мовці часто плутаються. По в українській мові ми використовуємо, коли говоримо про місце. Наприклад, рядки з Шевченка. По діброві вітер віє, гуляє по полю. Також, коли нам йдеться про час. Наприклад, ми зустрінемось з тобою по обіді. І ще один випадок – це коли у нас...
Пофіг.
<laughs> Це в одне слово прислівник не до цього правила. А коли нам <laughs> йдеться про мету дії.
Але ідея непогана.
Та, про мету нашої дії. Наприклад, іти в магазин по хліб. Запам'ятаємо ці три випадки.
Дякую.
Місце, час і мета нашої дії.
Звичайно, ми запам'ятаємо ці три випадки, нам же ж не пофіг. Е, Юрко, разом з жінкою Олег отримав причіп, чи разом з жінкою Олег отримав причіп?
Так.
Зараз, зараз Юрко, Юрко співпереживає Олегу.
Це... Це... Це в наслідство від бабусі отримав причіп, чи що?
Взагалі, ну, мені, мені Юрко не зрозуміло. По-перше, ти проігнорував моє, ну, запрошення на Мальту. Це...
А, це було запрошення?
Звичайно.
А, а можна ще повернутися до того, да?
Звичайно, ми повернемося до того.
Це що, переможець?
А, да, да, да.
Але після ефіру.
Переможець їде до Мальти.
Я думаю, що причіп.
Е, причіп.
А, причіп. Причіп.
І інтуїція, і твоє відчуття, на жаль, Юрко, тебе підвело, тому що правильно причіп.
Інтуїція це...
Чому?
Зараз ми, Катерина Олександрівна, нам роз'яснить, чому, власне, причіп.
А наголоси такої закономірності чіткої не мають, потрібно запам'ятати. Зокрема, такі незвичні для нас наголоси, де буде наголошення на перший склад. Наприклад, причіп, застібка, закладка. Такі слова просто запам'ятовуємо.
Давайте підіб'ємо підсумок.
Так, що ж, боротьба запекла у цьому раунді. У Олександра три правильних відповіді.
Неймовірно.
Юрій трошки поступився, дві правильні відповіді.
Дві, всього дві, нічого страшного.
Поки що рахунок один нуль на користь Олександра.
Дякую!
Блін, ти тут такий сексі. Просто капець.
Володимире, ви що, передивляєтесь старі випуски солов'їного шоу?
А що? Я тут дійсно дуже привабливий.
А хто буде повторювати дієприкметники? Все, я відрубаю вам Wi-Fi.
Та будь ласка. В мене є швидкісний інтернет від Vodafone. Ну, подивіться, ну мужчина топ.
Заберете з батьками.
Е!
Добре, що планшет не побачила. Мова та зв'язок від Vodafone об'єднують заради перемоги. Друзі, і в жодному разі не можна забувати, що будь-яке шоу в Україні можливе виключно завдяки стійкості наших захисників та захисниць. Тому я закликаю вас активно донатити Збройним силам України. Посилання на всі офіційні фонди в описі до цього відео. Слава Україні! Героям слава!
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Ми переходимо до другого раунду. Другий раунд у нас...
Скоріше мерщій.
Мерщій, мерщій, хутко-хутко.
Кучиш.
Гайда, гайда. Перейти до другого раунду, який в нас називається традиційно «Хвилинка». З назви стає зрозуміло, що правила дуже прості. Я буду ставити вам питання, вам треба дати якомога більше правильних відповідей, і на все про все у вас є хвилинка.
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 За часом у нас пильно слідкує Катерина Олександрівна.
Хвилинка. Ага.
І якщо перший раунд розпочинав Сашко, відповідно, другий раунд буде розпочинати Юрко.
Юрко, лови.
Окей. Поїхали.
Так, почнімо.
Є.
Ми готові?
Е, ми готові.
Почнімо.
Займенник «він» у множині.
О, вони.
Правильно. Скільки літер «Ц» у слові «піцерія»?
Одна.
Правильно. Як називають слова, які прийшли до нас з інших мов?
О, за там, прошені.
Неправильно запозичені слова або слова іншомовного походження.
Запис.
Клас.
Який розділовий знак передує переліку предметів?
Кома.
Неправильно двокрапка. Як пестливо сказати слово «пір'я»?
Пір'ячко.
Правильно. Народна розповідь про якісь події оповита фантастикою.
Слідуюче питання.
Легенда. Розмова двох осіб називається?
Діалог.
Правильно. Вершки. Це однина чи множина?
Вершки однина.
Неправильно множина. Вірш Лесі Українки «Контра спем сперо». Українською має назву?
Наступне питання.
Без надії сподіваюсь. Слово «кіхті» пишемо через Г чи через Х?
Ще раз яке?
Кіхті.
Кігті через Г.
Правильно.
Час, стоп.
Так. Мені, я так за тебе переживав, я тобі скажу.
І так, Катерина Олександрівна, скільки ж Юрко дав, дав правильних відповідей?
Та, а, а може потім? Та мені так страшно.
Так, отже, у пана Юрія у цьому раунді п'ять правильних відповідей.
Чотири, п'ять. Ну, це непогано, поки.
Так.
Це, ду...
Це насправді.
Це насправді дуже хороший результат. Сашко.
Нащо ти це зробив? Мені тепер ще страшніше.
Ні, ну так тобі швидше, не скоріше. Якщо, якщо ти ж не.
То що, хвилинка, що так скоріше, що не так скоріше?
Якщо ти бачиш ціль, то тобі легше перепригати. Я ж, як би це.
Перестрибнути.
Да, перестрибнути, окей. Ну тоді стрибай.
Взагалі не знаю, взагалі не знаю, про що йде мова. Я не розумію, що таке стрибати. Катерина Олександрівна?
Ми готові?
Я.
Так.
Починаємо.
Ім'я Катерина у пестливій формі.
Катеринка. Катруся.
Правильно. Чи буде подвоєння у слові алея?
Ні.
Правильно. Слово «хлопець» власне українське чи запозичене?
Хлоп.
Пок, хлопок.
Е, українське.
Неправильно, запозичене з польської мови. Гуморески Остапа Вишні носять назву?
Е, вишеньки.
Непр...
Ні.
Неправильно, усмішки. День Незалежності України. Які слова пишемо з великої літери?
День Незалежності України. Всі.
Правильно. Що означає слово «баняк»?
Е, голова ще кажуть, або тазик такий, ну, це от каструля.
Е, зараховуємо. Скільки букв у слові «кошик»?
Кошик три, п'ять.
Прави... Правильно. Яким розділовим знаком виділяється пряма мова?
Лапками.
Правильно.
Час стоп.
Кошик п'ять.
Кошик.
Так, так.
Три.
У пана Олександра у цьому раунді шість правильних відповідей. Отже, він отримує
А в тебе п'ять.
На жаль.
два бали і рахунок наш загальний три нуль на користь Олександра. Але все ще попереду.
Слухай, але... Що? А я, а я не помилився, але всього шість. Чи я помилився десь? Ні, я помилився. Була.
Всього шість? В смислі всього?
А ти, ти, ти більше разів відповідав.
А ти хотів десять?
Я просто пам'ятаю, в тебе більше запитань було.
Звичайно, звичайно, хотіти треба завжди більше.
Не більше разів, але мене провтиків було багато.
А, проте, шановні учасники, не тільки ви навчаєтесь, а й наш вельмишановний ведучий.
Ух.
Тож, Володимире, маю до вас питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, у таких словах, як алея, каса, сума, чи буде у нас подвоєння?
Ні, не буде, в українську не буде.
Та в мене було це питання, що ти думаєш там?
Не буде.
Не буде. І а, запам'ятаємо таку закономірність, що у загальних назвах, які ми запозичуємо з інших мов, ми не пишемо подвоєння. Дуже часто помилка, пишуть слово «піца» із подвоєнням, насправді там одна літера це, і дуже часто пишуть «хобі», так само із подвоєнням. Насправді без подвоєння. Є лише певний ряд слів-винятків, де це подвоєння буде. Певні із них запам'ятаємо. Наприклад, «бонна», якщо ми маємо на увазі гувернантку, запозичене слово.
О Боже, я навіть не знаю, що таке бонна.
Бонна.
Я не знаю, що таке гувернантка.
А я тепер зрозумів, хто мені потрібен. Мені потрібна Бонна.
Дякую вам, дуже, дуже корисна програма. У?
Тільки нового дізналися.
Алло, Бонна.
А слово «вілла», думаю, більш,
Помити посуд?
Вілла.
Віла.
Я
більш воно нам знайоме.
Це друга річ.
знаю, що мені потрібно.
Це друга річ.
Мадонна із подвоєнням, а також <laughs> слово дуже моїм учням подобається «дурра» з двома «р», мається на увазі тропічна така рослина кормова.
Мадонна. У мене вже є. Вікусік. Ах, господі, я вже думав, знаєте.
Дурра.
Запам'ятали, які слова? Бонна, вілла, дура, все, що мені в житті не світить. Мені дуже приємно, що як мінімум ці слова я буду знати.
Картопля.
Е, бараболя.
Хм. Бульба.
Е, мандибурка. Так кажуть в нас на Галичині.
Хм. Крумплі.
Е,
Володимире, не порушуйте правила.
е, о! Chipser's! Український бренд, який робить свої чипси з справжньої картоплі. Нові українські смаки. Сметана, цибуля, сіль і ковбаски гриль.
Добре, ви перемогли.
Угу. Ха-ха. Солов'їну вивчай та українські чіпси Chipser's обирай.
Солов'їне шоу, шоу, солов'ї.
І отак швидко і динамічно ми переходимо до третього фінального раунду нашого солов'їного шоу. Е, Просто нагадаю, що е, перемога у цьому раунді може коштувати вам три бали, а рахунок, нагадаю, три нуль на користь Сашка.
Мог просто нуль не казати, просто три у Сашка і все.
Юрій, ви можете зараз? Ну, добре. Е, раунд називається «Прислів'я». Е, я буду вам зачитувати частину прислів'я, і вам з варіантів відповіді треба обрати частину, яка це прислів'я доповнить.
Ага. Є варіанти.
Звичайно, будуть варіанти, вони будуть на екрані. Е, почнемо, Сашко, з вас. Е, нагадаю, що ви можете скористатися підказкою, ви можете звернутися до своїх підписників.
Ага.
Якщо ви захочете скористатися підказкою, просто скажіть «Я обираю підказку», і я поясню механіку процесу.
Добре.
Поки що зрозуміло. Е, увага на екран. Сашко. Е, голова без розуму як? Варіанти доповнення. А. Борщ без капусти. Голова без розуму як козаки без гетьмана. Варіант Б. Голова без розуму як? В. Ліхтар без свічки. Голова без розуму як Г. Діжка без сала.
Нічого собі.
Я би взяв підказку на першому питанні.
Як ви маєте на це?
Бо как би я
Голова без рук. Так всі, всі чотири, чому ні?
Ти, всі підходять.
Всі норм.
Пам'ятаємо, що у прислів'я завжди закладений повчальний зміст.
Ліхтар, свічка, що за ліхтар? Де в нас наші ті ліхтарі?
Дійсно.
Ну, <clears throat> хоча, дивись, голова як ліхтар, свічка як розум.
Хоча,
Оп, і вже знову, а тепер складається.
ну, освіта, просвітництво.
Ти про світло зараз?
Я просто говорю слова, які можуть наштовхнути вас на думку.
Над думкою.
А, давай, е, діжка без сала, ну ні, ну голова без розуму, діжка без сала, тут, тут же, знаєш, тут, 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 та, тут твій варіант, вибач.
Е, забираємо, так?
Борщ без капусти твій варіант. Вибираємо, ну, Юрко.
Мені здається, що мій варіант – це діжка з сала якраз.
Слухай, якщо говорити про просвітництво, про е, світло мови і знань, то ліхтар канає.
Так. Так.
Отже,
Ліхтар. Я, я ризикую. Я дуже сьогодні ризиковий.
так.
Ліхтар без свічки. Голова без розуму, як ліхтар без свічки. Він ніби є, але не світить. І...
Це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески!
Але прикиньте, спочатку хотів е- викинути цей варіант.
В першу чергу ви хотіли цей варіант, але бачите, інтуїція. Інтуїція і оце е, бажання, бажання е, просвітлитися е, допомогло і таки наштовхнуло на думку.
І оце просвітництво з твого ротика. <laughs> Дякую. Дякую. Фу, важко.
Юрко,
Так.
Важко, Юрко.
е, увага на екран.
Увага на екран.
Світ великий.
Або маленький.
Варіант, варіант А. Вік короткий. Світ великий, а ти маленький. Це варіант Б.
Це мій варіант.
Світ великий. Варіант В. Шлях важкий. Чи світ великий. Варіант Г. Було б здоров'я.
Було б здоров'я, щастя, любов і удача.
Гірко молодим.
Так. Світ великий. Е... Мені здається, ти маленький. <laughs> Це, це не прислів'я, це
Констатація факту.
констатація факту, да.
Це я і Монатік, що тут думати?
Або якийсь підкол, правильно? Ні, Б точно. А, світ великий, було б здоров'я. Це така ж історія.
Класно.
Але трішки, ну, це будьмо гей, це тост. Світ великий, було б здоров'я. Да, как би це завідомо каже про те, що здоров'я нема, а світ великий. Чому тут великий, а було б здоров'я? Мені здається, або ж світ великий, шлях важкий. Ну, шлях важкий. Світ великий, шлях важкий. Тобто, ну, мені здається, позитиву в цьому, <laughs> та хоча і вік короткий.
Не там, не там.
А наш, а наш народ який?
Що більше подібне на вірш?
Наш народ,
Світ великий, а вік короткий. Постарайся все успіть.
ну, такого варіанту немає, але, тим не менше,
Але світ великий, вік короткий.
це остаточний ваш варіант.
Остаточний варіант, так. Да.
Друзі, ваші бурхливі оплески. Давайте поаплодуємо Юркові. Абсолютно неправильна відповідь.
Шлях важкий.
Тому що правильна відповідь «світ великий, було б здоров'я».
Серйозно? Серйозно?
Так це, слухайте, оце сьогодні прийду додому і скажу, дружина, сідай, ось тобі п'ятдесят грам чайку, значить давай, світ великий, варіанти чотири відповіді.
Це якийсь було б здоров'я.
Було б здоров'я! Оце по-нашому, да, якби.
А, а до речі, от, ви звернули увагу, що і Сашко, і Юрко п'ють чай однаково.
Підборщик. Ми, ми відтопирюємо мізинчик.
А я, бачите, це.
Я, я, я хочу звернути, звернутися до вас, наші дорогі солов'їнчики. Пишіть, будь ласка, нам в коментарі прислів'я цікаві, які ви знаєте, і ми обов'язково їх використаємо в наступних наших програмах. Дякуємо вам, чекаємо вашої активності в коментарях.
Але не тости, а прислів'я.
Так.
Сашко, це, звичайно, ще не все.
Це ще не все? Боже, такий важкий раунд. Я, я сивію на очах просто у вас.
Сашко, нас... І на голові.
Я теж це вірю, але цього ніхто не бачить.
На очах лише один. Бачиш, одна, одна вія повія сива.
Це поки що, це поки що.
Одна сива повія на очах.
Повія, так? Саме це слово ви хотіли використати. Ну що ж, тоді наступне питання, увага на екран.
Ну я ж маю десь помилятись.
Сашко. З однієї ягоди, варіант А, настоянки не зробиш.
Знову тост?
З однієї ягоди Б, немає вигоди.
Ну.
З однієї ягоди В, не компот, а вода. І з однієї ягоди, варіант Г, дерево може вирости.
А, з однієї ягоди настоянки не зробиш. Це до Юрчика. То, то бажаємо здоров'я.
Ну, це, а я тобі хочу сказати, як показує практика, може бути правильний варіант.
Тост вже був? Був. Все. Ні, ну це ж не може вся бути програма про самогон.
Може бути.
Про наливки.
Хотілося б.
Чому ні?
Так, дивись. Немає вигоди. Негатив.
Негатив.
Негатив. Суто негатив. У нас позитивна програма.
В нас так.
Все відкидаємо.
Відкидаємо.
Довго думати немає сенсу, у нас є і вірний час.
Немає сенсу довго думати над цим варіантом.
Немає сенсу. Не компот, а вода. Це теж варіант, який мені не подобається.
Просто, просто не подобається.
Просто не то, да?
Просто не подобається. Ну що ж.
О, просто не подобається.
Ну, а мені, а мені подобається логіка.
Мені нравиться морс, цей компот не пройшов.
От давайте будемо логіку включимо, мені не подобається.
Мені її нема. Просто. Дерево може вирости. Це що? Це позитив.
Це дійсно позитив. Може вирости дерево.
З однієї ягоди може дерево вирости? Може, може, може.
Може, звичайно.
Я ж виросла.
З однієї ягоди дерево може вирости.
Так.
<laughs> Я ж виросла, я ж дерево.
Так.
Я ж це тропічна рослина зараз, мені здається.
Як ми, дізна...
Дура!
Як ми дізналися, дура, так.
<clears throat> Окей, я ризикую. Я за позитив.
Ви за позитив.
Я за дерево, яке може вирости. Тому що мені здається, що треба вірити в світле майбутнє. Просвітлення, пам'ятаєш?
Добре, я приймаю цей варіант. І давайте поаплодуємо Сашку. Теж неправильна відповідь.
Не компот, а вода?
Звичайно, що ні.
А що, настоянки не зробиш?
Правильний варіант? Звичайно, що ні.
Немає ви...
З однієї ягоди немає вигоди.
Немає вигоди. Негатив.
Це не негатив.
Та, це...
Це не негатив.
Це, мені здається, наоборот, що одна ягідка збережи її, посади, або просто нехай вона буде.
Посади, все, і дерево ж.
Тут і дерево виросте, і...
Немає вигоди з однієї ягоди.
Ти можеш робити все, що ви кажете, і зберегти її, і посадити в земельку, коли зрозумієш, що з неї однієї немає вигоди.
Немає виводу.
Юрко, будь ласка, як роблять у купі?
Давайте.
Варіант відповіді А. Не пече у дупі. Як роблять у купі? Б. Не болить у пупі. Як роблять у купі? В. То і тютюн в ступі. Як роблять у купі? Варіант Г. Легше і батька бить.
Ти батько? Ти ж батько.
Да. Я батько, да.
Да. Бери останній, ми тут покажемо.
Легше й батька бити. Ну, є ж таке, гуртом і батька лише бити, але ж...
Але ж не укупі.
Але ж не укупі. Але тому я кажу, що легше й батька бить не може бути.
Не може бути. Добре.
Так, то і тютюн в ступі.
То, то в тебе там тост був, а тепер ще тютюну трохи, то в тебе вечір вдався.
Що таке тютюн в ступі? Дай!
По кальянчику давай!
У мене ще третій варіант ще такий, знаєш, е, не болить у пупі.
Це теж класно. Не надірвешся. Не надірвешся.
Насправді, нас, насправді так.
Як роблять у купі, не болить у пупі.
Е, приймаю цей варіант, варіант Б, і це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Звичайно, ми про це поговорили, власне, в цьому і значенні е, звучить це прислів'я. Коли працювати згуртовано, не так важко.
Не надривеш собі
Не так важко. І пуп не
Не, не, не надірвешся,
живота.
надривається, і грижі немає, і все нормально.
тому що вас, ви працюєте. Е, Сашко, живуть між собою як А. Риба з водою, Б.
Угу.
Живуть між собою як кум із сестрою.
Це що за...
Це щось дивне.
Угу.
Е, В. Живуть між собою як Ющенко з бджолою.
Шинко збила. Оце може бути.
Ага. Оце і берем.
Варіант Г. Живуть між собою як чорт із козою.
А що там по підказкам?
Е, Є, звичайно, в нас підказка, ви можете скористатися нею. Ви можете звернутися через Інстаграм, записати сторіс, звернутися до підписників, аби вони допомогли вам обрати правильний варіант.
Угу. Так. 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 І вони мені мають написати, де правильне.
Написати, де правильний варіант, і у них на це буде всього лиш хвилина.
Так. Е, я можу? Все.
Так, звичайно.
Так, друзі, допоможіть, будь ласка, як правильно? Живуть між собою як А. Риба з водою, Б. Кум із сестрою, В. Ющенка з бджолою і Г. Чорт із козою. Будь ласка, ось тут напишіть. А вони зараз всі напишуть. І що вони зараз всі напишуть мені кожне своє?
Дуже швидко.
І що я буду робити?
Да, варіанти, які вони думають, і ти збереш у кого більше.
Багато маєш підписників в Інстаграмі?
Е, да, є, достатньо.
Скільки?
один і шість лямів.
Вони тобі часто щось пишуть, можливо, щось дарують. О, най...
Нічого не дарують, я навіть не знаю.
Ніколи не було?
А чому ніхто нічого не дарує? Хлопці, дівчата, якщо у вас є якісь подарунки, будь ласка, пришліть мені. Я номер пошти просто, до речі. Дякую тобі.
До речі.
Та я просто номер пошти
<laughs>
О.
і на моє ім'я можна...
А часто пишуть? В особисті.
Дуже часто пишуть. Дуже-дуже-дуже багато. І я, я намагаюся всі сообщення е, читати, я намагаюся ставити такі лайки, щоб людинка побачила, що я її сообщення прочитав.
Риба з водою. У мене вже кілька риба з водою. Всі пишуть риба з водою. Я беру, я, я вірю моїм підписникам
Живуть між собою, як риба з водою.
Так.
і е, беру варіант А, риба з водою. І знаєте що? Яким би він не був, я все одно вам вдячний, що ви, якщо що, мене підставили.
А вони не підставили, тому що це правильний
Ти зараз з підписником сказав?
Браво!
варіант.
Є! Риба з водою!
Живуть між собою, як риба з водою.
Я знав!
І не сумнівався, ні на секунду не сумнівався, зауважте.
Я знав!
І
Ні, ну я обирав об... між риба з водою і чорт із козою.
Мається на увазі як риба із водою, тобто настільки злагоджено і органічно.
Злагоді.
Та.
у Києві не женись, а в Ромнах Варіант А.
Який женись.
Женись. Варіант Б.
Геніально!
У Києві не женись, а в Ромнах коней не міняй. Варіант В. У Києві не женись, а в Ромнах дядько. І варіант Г. У Києві не женись, а в Ромнах наречену шукай.
Що ж ти Ромнах? Там, там або переправа, або, або багато дівчат.
Що в Ромнах?
Ви, я дуже добре знаю географію, але я
По-перше, де це?
Ромни.
не можу вам сказати все, що є в Ромнах. Там дуже багато цікавого.
У Києві не женись, в Ромнах?
Ні.
Ні, у Києві не женись, а в Ромнах женись. Ну, це бред.
Короче, я тобі кажу, там або дівчата, або переправа, тому що там коней не міняють.
Щось мені здається. У Києві не женись, а в Ромнах коней не міняй. Це може бути така, о, у Києві. А чому в Києві не женись? Я щось не розумію, що це?
Це...
Дорого!
У Києві не женись, а в Ромнах наречену шукай.
Ти, ти собі уяви, скільки весілля коштує в Києві, а скільки в Ромнах, ну?
Це, е, я вам скажу, чекай, чекай, чекай.
Дядько, ну мені здається, що два варіанти. Душ. У Києві не женись, а в Ромнах наречену шукай, то може така, знаєте, це ромненська, ромненське послів'я, прислів'я, коли вони кажуть, що там не треба шукати, в столицях, всюди, тут, приїжджай до нас.
Є ще підказка, якщо ти не впевнений.
Бери підказку, бери підказку, давай бігом.
Є підказка, звичайно.
А вдруг там... А, угу.
Угу, угу.
У, у Києві не женись, а в Ромнах наречену шукай. Все.
Це остаточне рішення.
Остаточно.
Ми не беремо підказку.
Не беремо під.
Не берем.
Юрій молодець, він е, покладається тільки на свої сили. Давайте йому за це поаплодуємо. Але не будемо аплодувати, тому що відповідь неправильна. У Києві не женись, а в Ромнах коней не міняй.
Не міняй, бо там
А
І, і
переправа.
чому?
зараз, і зараз я хочу звернутися до Катерини Олександрівни.
Але та хід думок у Юрія був дуже правильний. Ромни справді, тому що там було багато циган, тобто ромів, які займалися тим, що продавали крадених коней.
Угу.
Тому ось ця частинка про в Ромнах коней не міняй. А стосовно того, щоб в Києві не женитись, вважалося, що якщо київська дівчина обирає парубка не тутешнього, отже в неї якась не дуже хороша репутація, те, що вона не хлюйка.
Та що ж це таке?
Тому і з'явилась, ну, нехороша репутація.
Але я від душі у Києві не женись, а в Ромнах наречену шукаю.
Не хлюйка.
Я все-таки з позитивними думками до цього.
Ну, так.
Але нічого.
Перед тим, як ми підіб'ємо підсумок, Володимире, все ж таки і ваш рівень не зле перевірити, правда?
Перед тим. Звичайно, не зле, звичайно, не зле.
Так.
І я, дивіться, абсолютно готовий, я не хвилююсь, абсолютно не хвилююся.
А що, це вже третє було, так? Да?
А я ж і бачу, у вас було таке наголошення.
Так, звичайно.
Піцерія. Чи правильне воно?
Піцерія треба, да?
Абсолютно правильно.
О, я просто...
Чисто інтуїтивно, так?
Я понял, я не зрозумів, що це вже третій варіант, тому підказку для себе сохранили.
<laughs> Так, зберіг.
А тут, бачите.
Тож запам'ятаємо.
З одним це. З одним це.
З одним це, браво!
Абсолютно правильно.
Браво!
Боже, скільки ми сьогодні вивчили.
Яке чудове солов'їне шоу.
Пан Олександр цілком слушно зауважив. І третій раунд. Перемога так само за Олександром. І за цей раунд пан Олександр отримує три бали.
О, Боже.
І загальний рахунок шість нуль.
Абсолютний чемпіон солов'їного шоу.
Дякую.
І ми щиро, від щирого серця і від е, широкої душі солов'їного шоу даруємо переможцю сьогоднішньої вікторини е, цю солов'їнку. Е, Сашко, тобі.
Фіть, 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 тьох, тьох, тьох. Там соловейко щебетав.
І е, так як ми розважально-освітнє шоу, ми не можемо не нагородити тебе грамотою. Грамотою нагороджується пан Олександр Педан за перемогу в солов'їному шоу та непересічну сивину.
Пан поважають, дякую.
Юрій, Юрчик, Юрко, ми хотіли подарувати тобі річний запас вареників.
Що? А. Це, це у вас дуже непогана ідея була. Але що пішло не так, ану розкажи.
Так, але я його з'їв, тому подяка. <laughs> Подяка пану Юрію Ткачу за оптиміст і жагу до знання.
Подяка.
Катерина Олександрівна, як ва-, які ваші враження від всього, що відбувалося зараз тут?
А, враження мої позитивні. Наші учасники проявили себе жваво, енергійно, були кмітливими і, очевидно, залюбленими в українську мову. До чого я і вас, любі солов'їнчики, закликаю, бо ж мова жива, доки ми нею говоримо.
Тому, друзі, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською, але не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па!
Па-па.